Продовжуємо марафон з новинної студії. двадцять третя тридцять в Україні. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Доброї вам ночі. Україна найближчим часом отримає додаткову батарею «Петріот» і потужну бронетехніку для фронту. Про це заявив президент Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Він подякував президенту США Байдену і канцлеру Німеччини Шольцу за підтримку нашої країни. Також Зеленський відреагував на пропозицію Росії про запровадження так званого різдвяного перемир'я. Глава держави нагадав, що ще українська сторона запропонувала Росії свою формулу миру. Один з пунктів – виведення окупаційних військ. Натомість Москва цю пропозицію проігнорувала. Згодом офіційний Київ знову закликав Москву вивести свої війська перед Різдвом. Але цього не сталося. Тож нинішню пропозицію про перемир'я Зеленський назвав черговою ширмою Кремля для перегрупування військ. У зверненні він говорив російською мовою, аби росіяни нарешті зрозуміли, їхній диктатор ніякого миру не хоче.
Сейчас они хотят использовать Рождество как прикрытие, чтобы хоть ненадолго остановить продвижение наших парней на Донбассе и подогнать ближе к нашим позициям технику, боеприпасы и мобилизованных. Все в мире знают, как Кремль использует передышки на войне, чтобы продолжить войну с новой силой. А чтобы закончить войну быстрее, нужно совсем другое. Нужно, чтобы граждане России нашли в себе смелость хотя бы на тридцать шесть часов, хотя бы во время Рождества освободиться от своего позорного страха перед одним человеком в Кремле.
Нагадаю, Росії сьогодні забажали так званого різдвяного перемир'я. Спочатку про нього заговорив очільник російської церкви Кіріл, мовляв, аби люди на лінії зіткнення змогли відсвяткувати Різдво. А потім і сам диктатор Путін наказав міністру оборони Росії Сергію Шойгу припинити вогонь вздовж усієї лінії фронту з опівдня шостого січня до дванадцятої години ночі сьомого січня. Диктатор пояснив, цитую, «У районах проведення бойових дій живе багато людей, які сповідують православ'я». У Києві у щирість росіян не вірять і назвали заяви Путіна і Кирила цинічною пасткою, елементом пропаганди. Пропозиція так званого різдвяного перемир'я не замінює справедливої мирної угоди відповідно до статуту ООН та міжнародного права, заявив генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш. А от, за словами міністерки закордонних справ Німеччини Анналени Бербок, якби Путін справді хотів миру, то повернув би солдатів додому і війна закінчилася б. Так зване припинення вогню не приносить ні свободи, ні безпеки людям, які живуть у щоденному страху під російською окупацією. Тому Німеччина, як і уся Європа, продовжить підтримувати українців. А президент Сполучених Штатів на питання журналістів щодо так званого перемир'я відповів коротко. Путін просто вирішив взяти передишку між атаками на Україну.
I'm reluctant to.
Я не хочу відповідати на те, що говорить Путін. Цікаво, що він готовий був бомбити лікарні, дитячі садки і церкви двадцять п'ятого грудня та напередодні Нового року. Тож, думаю, нині він просто намагається перепочити.
Російське перемир'я – така ж брехня, як і референдуми. Так відреагували в Є С на пропозицію Москви про режим припинення вогню. Голова Євроради Шарль Мішель нагадав, Кремль – агресор, а Україна – жертва. І лише виведення російських військ – це єдиний шлях до миру і безпеки. Щонайменше дві людини загинули. Продовжують рясно накривати житлові квартали Донеччини. Окупанти цілили по усій лінії розмежування. За даними тамтешньої О В А, терористичні війська знову вдарили по тиловому Кураховому. Влучили в інфраструктурний об'єкт, а також російське залізяччя пошкодило шість будинків та дві крамниці. В Часовому Яру росіяни теж накривали житлові квартали. Зруйнували багатоповерхівку і понівечили лікарню та приватні будинки. У цілодобовому вогні також Авдіївка, Мар'їнка і Соледар. А по Лиману ворог завдав ракетного удару. О О Н розпустила місію, яка мала розслідувати російський теракт в Оленівці. В організації пояснили, що начебто не отримали необхідних гарантій безпеки. А отже, не змогли забезпечити умов, потрібних для розслідування. Однак О О Н готова знову зібрати місію, щойно отримає гарантії безпеки. Нагадаю, двадцять восьмого липня росіяни влаштували вибух і вбили українських військовополонених колонії в окупованій Оленівці. Криваву розправу влаштували, аби приховати тортури і вбивства бранців. Україна вимагала від О О Н і Міжнародного комітету Червоного Хреста здійснити інспекцію колонії. На початку серпня генсек О О Н Антоніо Гутереш оголосив про створення місії з розслідування обставин трагедії. Однак минуло понад п'ять місяців, і представники організації так і не доїхали до місця теракту. Їхня зброя – знання і медичні інструменти. Щодня під вибухи снарядів і удари авіації вони рятують наших оборонців, часто просто вириваючи їх із лап смерті. Військові медики цілодобово працюють неподалік лінії фронту у медичних стабілізаційних пунктах. Саме тут військові медики творять дива і повертають життя нашим хлопцям і дівчатам. Часто за день їм доводиться приймати сотні поранених бійців, розповідає Олег Корнієнко.
Доторкніться до них. Звичайні фізрозчин, які потрібно вливати хлопцям.
Цей розчин медики постійно тримають при температурі тридцять шість тридцять сім градусів. Будь-якої миті у операційну можуть привести пораненого військового.
У людини доволі таки масивна крововтрата. Ми розуміємо, що якщо ми зараз віллємо холодний розчин, ми доведемо людину до гіпотермії.
На перший погляд, це звичайна операційна. Майже все приладдя, як і в інших лікарнях. Але саме тут рятують бійців від смерті. Саме в руки до цих медиків одразу з передової потрапляють бійці.
Поступають тяжкі хлопці. Буває, на момент у нас поступило чотири ампутації одночасно. Тобто відірвали ноги, руки, В одного хлопця взагалі одна сторона повністю. І вони поступали одномоментно один за одним. Помімо цього були легкі травми, помимо цього були якісь забої.
У медичному стабілізаційному пункті Олена вже більше місяця. Сюди приїхала як волонтер від першого добровольчого мобільного шпиталю. У столиці теж лікувала військових, але вирішила, біля лінії фронту буде більш кориснішою.
Перших два тижні у нас був абсолютний конвейер. Ми не знали, у нас не вистачало рук, ми приходили, працювали, ті, що на реанімаційній бригаді, ми приходили, допомагали тут.
Подібні стабпункти розкидані по всій лінії фронту. Щодня в середньому сюди привозять шістдесят-сто поранених бійців. Але все залежить від інтенсивності боїв. Як тільки українські захисники йдуть у наступ, кількість поранених зростає. У них сорок хвилин, аби надати першу медичну допомогу бійцям, стабілізувати їх і відправити вже до шпиталів. Хоча робота ця не для слабодухих, зізнаються медики.
Боляче дивитися, коли хлопці по двадцять-двадцять два роки і їх привозять, наприклад, ну, коли ампутація. А є ще важкі випадки, коли пошкоджуються магістральні судини і турнікет там більше вже чотирьох годин. І ти розумієш, що як, як кінцівка ще є, але, скоріш всього, її не буде.
Та за життя кожного захисника вони борються до останнього. Навіть якщо навколо все вибухає, медики не припиняють свою роботу. Поряд розриваються касетні снаряди. Частина медиків і легкопоранених бійців миттю евакуйовуються в укриття. Але ця бригада, попри небезпеку, і далі продовжує витягувати з лап смерті українського воїна. Для них кожна секунда занадто дорога. Подалі від фронту ці стабпункти уже називають пунктами незламності. Байдуже, чи росіяни по медикам б'ють з авіації, чи касетними снарядами. Для них головне – зробити все, аби боєць вижив.
сорок хвилин протокол, ми маємо право зупинитись. Але ніхто не зупиняється, і всі йдуть далі, всі реанімують, допоки вже не з'являться клінічні прояви біологічної смерті.
Цього разу Олені і її колегам щастить. Вони приводять до тями занадто важкопораненого бійця, стабілізують і разом з іншими пораненими відправляють вже на профільне лікування. Ця швидка поїде, а медики на операційному столі уже рятуватимуть іншого військового. Їхній конвеєр боротьби за життя не має зупинятися, особливо, коли на столі зовсім юні воїни.
Це неможливо забути ноги в пакеті, які ти пакуєш. Неможливо забути, коли там одночасно, коли ти розумієш, що він уже двохсотий, в нього задзвонив телефон, і йому дзвонить дочка. А ти не можеш нічого сказати. Коли тебе питають, ми везли хлопця двохтисячного року, він питає, в мене нога є, а я розумію, що там і немає. Кажу, я не чув, ну я не бачила.
Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
У лавах славетної шістдесят сьомої окремої механізованої бригади «Правий сектор» посилення. На вірність українському народу присягу склали мобілізовані воїни. Військові всі як один вмотивовані на захист України та готові до знищення ворога, що прийшов зі зброєю в Україну. З присягою вояків привітали командири батальйонів та побажали скорішої перемоги.
Побратими, вітаю вас з прийняттям присяги. Нас чекає важкий, але переможний шлях. Я вдячний всім, хто долучився до нас. Для мене є честь і гордість рухати з вами до перемоги.
До того ж, правий сектор, який з дві тисячі чотирнадцятого самовіддано бореться з рашистами як добровольче формування, після героїчної оборони Київщини, Чернігівщини та східних рубежів України набув статусу окремої військової частини у складі Збройних сил України. Тепер командири називають шістдесят сьому бригаду однією з найвмотивованіших та найдосвідченіших підрозділів Збройних сил України.
За ці роки війни, за ці вже місяці, що ми воюємо, наш ворог боїться просто саме слово «дух». І це завойовано. Цей страх у них, він завойований нами, усіма хлопцями.
Успенський собор і трапезну церкву Києво-Печерської лаври офіційно передали державі. Про це повідомив міністр культури Олександр Ткаченко. Досі їх орендувала Українська православна церква М П. Термін оренди закінчився першого січня. Комісія, яка була створена для опису майна святинь та повернення їх державі, сьогодні завершила свою роботу. сьомого січня в Успенському соборі Києво-Печерської лаври різдвяне богослужіння вперше правитиме предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. Адже востаннє на території лаври Українська церква, незалежна від Москви, мала службу ще триста років тому, доки Росія остаточно не анексувала Київську митрополію. Слава Україні! Так Вселенський патріарх Варфоломій звернувся на Фанарі до українців, які прибули привітати його з Різдвом Христовим. Війну Росії проти України він назвав диявольською, ще раз підтвердив, що не визнає руський мір і підтримує українського президента. Як може матір церква не засудити війну, коли вона бачить, як помирають діти, наголосив православний першоієрарх світу.
Фанар – візантійський район у Константинополі, резиденція Вселенського патріарха. На зустріч із Варфоломієм приїхали майже півтори сотні прочан з України і подякували його всесвятості за підтримку нашого народу.
Ви один з перших лідерів, які засудили російську агресію. І сьогодні майже єдиний духовний лідер, який висловлює чітку позицію відносно підтримки України і відносно е, того, хто є агресором для цієї війни.
Серед дарунків патріархові були розписана гільза з Азовсталі, які майстриня продає для підтримки Зе Ес У, маленька бурштинова ялинка і солодощі з різних регіонів. Очільник світового православ'я подякував прочанам за гостинці і вкотре висловив повну підтримку всім українцям.
Я засудив і засуджую цю війну, яку називаю диявольською. Як може матір церква не засудити цю війну, коли вона бачить, як помирають діти? Я засудив цю війну, засудив ідею руского міра. Я сказав і повторюю, що вторгнення Росії в Україну несправедливе. Це злочин і гріх, це не православний і не християнський вчинок.
Українські прочани привітали патріарха Константинополя колядками. Прозвучав на фанарі всесвітньо відомий щедрик Миколи Леонтовича.
Це неймовірно. Це щастя, це любов, це віра, це перемога і це все.
Після офіційної частини представники Волинської єпархії Православної церкви України попросили в патріарха Варфоломія благословення перейти на новий юліанський календар.
Якщо блаженніший Епіфаній дає благословіння, то будь ласка.
Перед храмом главу Вселенського православ'я вже чекала українська громада Константинополя, щоби теж привітати з Різдвом. Гуртує українців у Стамбулі Тетяна Фецан. Живе вона тут вісім років і щороку на Різдво та Великдень громада приходить вітати патріарха Варфоломія, пригощає присутніх українськими національними стравами.
Ми підтримку його Всесвятості Вселенського патріарха Варфоломія відчуваємо на всіх рівнях. Дякуємо за його молитви і за його таку, його таку однозначну підтримку України.
Серед дипломатів, а заодно й колядників був і генеральний консул України в Стамбулі Роман Недільський з дружиною Людмилою.
Я навіть не знаю, хто більше підтримує і любить Україну, ніж його Всесвятість. Слава Україні! Він говорить всюди і постійно. Це теж це публічний вимір, але є ще вимір, який, можливо, не всі знають, про який не всі знають. Про ту величезну кількість гуманітарної допомоги, яка була надана е, його Всесвятістю.
Після зустрічі із Вселенським патріархом прочани впевнені, вже наступне Різдво усі українці святкуватимуть разом в один день, двадцять п'ятого грудня. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Наступний випуск опівночі. Марафон триває.